Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і сьогодні я б хотів би зробити огляд на два ось такі набори від компанії KAZI. Це ось така військова серія, і у мене від них тут є два ось таких набори. Це ось такі ракетні комплекси, можна їх так назвати. Перше це ось така вантажівка, а друге це якась багатоколісна, теж тут можна бачити. Від цих наборів залишились тільки інструкції, що від цього, що від другого. Тому давайте, давайте почнемо з цього. Ось така інструкція. Ось так це діло виглядає. Вона досить така маленька. Всього на вісім пунктів. Цей набір під артикулом вісімдесят нуль сім, має тридцять п'ять деталей. Щось тут написано на китайську. Ну і фірма KAZI. Тут можна бачити ось таке зображення. Так само щось тут написано на китайському, не знаю що, я китайський не знаю. Ну, ладно, це не так важливо. Ну а ось сам набір. Як можна бачити, тут він виконаний ось таких світло-сірих та темно-сірих тонах. Тут на кабіні по бокам розміщені ось такі вихлопні труби. Також тут причеплена ось така ракета. Вона не повертається, тільки хіба що піднімається та опускається. Можна бачити ось такі жовті колеса, також спереду ось такий бампер, ось таке лобове скло жовтого кольору. Тільки прикол в тому, що там колись була одна така деталь ціла, а то вона у мене з часом зламалась, то мені прийшлося її замінити на дві ось такі окремі. Якщо не помиляюсь, то ці дві окремі це від, <laughs> взагалі від Слубана. Ось так це виглядає. Ну і тепер давайте розберемо функціонал цього набору. Функціонал у нього ось такий, він, звісно, може їздити, ну куди ж без цього. Як я казав, можна підняти ось цю ракету, тобто ось так. Ну і при бажанні можна відчепити і кудись там запустити. З мінусів це те, що одна з вихлопних труб, вона трохи погано тримається. Ну не то, що погано, тобто вона ось можна бачити, що вона розхлібана. Якщо ця нормально, то ця постійно тут буде донизу опускатися. Так, сам по собі набор досить такий непоганий. Ну і приступаємо до наступного. Ось інструкція від другого набору, він під артикулом вісімдесят нуль п'ять, має трохи менше деталей, а конкретно двадцять дев'ять. Інструкція, в принципі, вона така ж сама, як і попередня, тільки тут уже на п'ять пунктів. Ось. Ну і ось сам набір. Ця техніка має по три пари коліс. Ззаду можна бачити ось таку деталь, не знаю, що це, схоже на якийсь фаркоп, тобто можна якийсь причеп причепити.
М, Спереду ось такий, я не знаю, що це, типу бінокль, но, але я не, не можу знати, що це таке конкретно, або гармати, або фари, або що це. Також ось така кабіна червоного кольору. Ззаду також є, судячи по всьому, друга кабіна, де вже керують оцією ракетою, яка сюди причеплена. Також на цій маленькій цій ззаді кабіні там ще якась антена причіплена, чи що, я не знаю. Ну, схоже, що це антена. В принципі, вона по розмірам приблизно така ж сама, як і попередній набір був. Ось. Ну, а тепер давайте розберемо функціонал цього набору. Функціонал тут більш таки розширений, окрім того, що у нього може ось таким чином підніматися ракета. До речі, кут тут набагато більше, ніж на попередньому наборі був. Тобто, якщо вона могла десь ось цих пір підніматися та опускатись, то тут, <laughs> тут вона може навіть назад трохи. Ось. Ну і ось так прямо. Також ця частина може ось таким чином повертатися. Ну, як я вже казав, тут уже більш такий розширений функціонал. І що цікаво те, що <laughs> тут, тут такі колеса, якби, що вони без тих, без шин, без катів, тому тут, ну не знаю, виглядає трохи дивно з однієї сторони. В принципі, техніка теж виповнена в таких світло-сірих тонах, як і попередня. Але тут є і деякі деталі ось в такому червоному кольорі. Ось. Ну, я думаю, можна, в принципі, огляд завершувати. Переходимо до висновків. І що я хочу сказати стосовно цих двох наборів. Набори досить такі прикольні, цікаві, ну, такі прості. Вони дешеві. Якщо, в принципі, ви колекціонуєте якусь мініатюрну військову техніку, типу з LEGO, то ці набори саме для вас. По суті, два таких непоганих набори. І якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб знати, що вийшло нове відео. Діліться цим відео зі своїми друзями, а з вами був канал LEGO Огляди U A. Всім до зустрічі!